Зазнав один із гравців колективу Благора Інвест. І наразі він поза грою і наразі отримує медичну допомогу. Усенко. Його передача перехоплена Гаврилуцею. Володимир протягнув на чужу половину, віддав на Балелю. Лишити за собою підсумкове друге місце у першій лізі. Сталь має перевагу у додаткових показниках. Ну і про рейнджерів уже згадали. Рейнджери номінальних господарів. І саме у цього колективу, у Благора Інвест, не так давно в нашому чаті з'явилася підтримка. Тарас Бортовський уболіває за Нестеренко. Центром Андрій Нестеренко. Не доходить між до. Михайловський. Не влучає. Від воріт сигналізував рефері. Вкинув Чмира. Белеля точно на 10-го номера. Гаврилуца. Тягній. Шевчук. На четвірку. Не трошки віддає сьомий номер. Усенка грає. Чірка. Лавренюк. Василь пробиває низом. Гаврилуца. Проценко. Гаврилуца. Не влучає по Михайловський опинився на газоні. Необхідно підводитися. Лавренюк розбирається із своїм опонентом. Василь не віде правіше. Роска. Головою Усенко. 1-0. Міст веде. Прекрасна атака. Прекрасна атака розіграна на трьох. Усенком, Лавренюком і Роскою. М'яч опинявся в сітці воріт Благора Інвест. Рефері, друзі, на дальній бровці вказав, що ВАР дивитиметься. Грає в напрямку Проценка. Виходить голкіпер Воробйов на м'ячі. Перший Воробйов. Верхова передача тим же флангом. Ще один свисток арбітра лунає. По сигналу гра продовжується. Кутовий розіграє Міст. Роянов. Роянов. Друга прострільна передача. Дійшла до партнера. Сергій Кучерук, Греч. Аут розіграє Гаврилуца. Белеля. Тягній з правої. Пробив. Зреагував Воробйов. Сидоренко. Тягній. Випередив. Контрвипад від Благора Інвест. Белеля. Шевчук. Воробйов. Воробйов грає м'яча він від Василя Лавренюка, який, зрештою, і Розганяв. Денис. Денис Проценко вдвох все-таки вихопили в нього опоненти. І момент. Удар від Богдана Чируса. Тягній спроба віддати в один дотик. Міст перехоплює, скидка на голкіпера. І фіксує його Григорій Воробйов. Шевчук підхоплює. Олексій корпусом. Дуже грамотно зараз проти Шевчука. Воробйов на вихід. Забрав Григорій. Боровся вдало проти нього опонент. Кучерук, партнер підхоплює. Тут буде фол відкладений, вказують реф. Нестеренко на газоні, арбітр розводить. Усенко перехоплює на чужій половині і просто бігає до штрафного майданчика. Семенів. Головою грає суперник. Підбір. Підбір за міст. Моменту міст. Моменту міст. 2-0. Сергій Булат робить рахунок 2-0. На 9-й хвилині другого тайму. Сергій Булат. Міст подвоє перевагу. Благора Інвест взяв тайм-аут. Продовжилася гра після тайм-ауту. 3-0. Сергій Булат знову забиває. Він робить дубль впродовж якихось секунд, фактично, якщо не рахувати той проміжок часу. Коли він знову віддає правіше. Белеля. Вкинув Лавренюк. Бореться Гаврилуца. Тут і п'ятий номер, але байдуже Лавренюку він адресат. Він зустрівся з м'ячем, скинує трьох. На користь Благора Інвест. Вдвох зустріли, але Денис. Денис Проценко. Двох. Проценко. Проценко. Вийшов Воробйов, Шевчук, голкіпера не Проценка. Сергій Кучерук прострілює Лавренюк. Голкіпера знову не переграє. А зараз і м'яча Кушнір. Шевчук. Простріл Гаврилуца. Не влучає Володимир Гаврилуца. Вкинув Воробйов. Лавренюк. Кучерук. Суперники йому протистояли, один із них відбирав. Моментом із Лавренюк вкотре на голкіпера виходить і знову Чмира виграє дуель. Є Проценко. Кушнір. Семенів даруйте. Він на Проценка. Момент. Воробйов. Воробйов. Белеля пробивав Гаврилуца. Зараз він грає правіше. Чмира голкіпер. Дуже високо м'яча спрямовує в напрямку дальньої синій формі.
Піднімається на другу сходили у Благора Інвест. Даруйте. Якщо Міст Тім забирає цей матч у Благора Інвест. Мало. Роян. Він забиває четвертий м'яч Міст Тім. І гра, схоже, завершиться з рахунком 4-0. За кілька секунд до завершення зустрічі. 4-0. Міст Тім обіграє Благора Інвест.